The Morg Studio Production презентує.
Олександр завжди захоплювався годинниками. Колекціонування рідкісних і антикварних годинників стало його пристрастю. Після років пошуків він знайшов у маленькому антикварному магазині рідкісний хронометр, що привернув його увагу. Він був важким, з витонченими візерунками та з таємничим написом на задній панелі: «Час відновлюється». Годинник був в ідеальному стані, і Олександр одразу вирішив купити його. Він поставив його на спеціально відведене місце у своєму кабінеті, де вже знаходилася його колекція. Після цього він почав помічати, що в його житті почали відбуватися дивні речі. Кожного разу, коли він дивився на годинник, він відчував, як простір навколо починає спотворюватися. Це були ненадовго, але дуже неприємні ефекти. Спочатку здавалося, що час просто сповільнюється або прискорюється, але з часом ці зміни стали більш інтенсивними. Однієї ночі Олександр прокинувся від того, що його годинник почав дзвонити, хоча було далеко не час для цього. Коли він підійшов до годинника, він побачив, що стрілки рухаються хаотично, наче опинилися в іншому вимірі. Він намагався заспокоїтися, але годинник знову почав видавати тривожні звуки. Несподівано Олександр відчув, як його оточення починає зникати, і він потрапив у простір, що здавався нескінченним тунелем, заповненим годинниками, що тикали в різному ритмі. Він був самотнім, і тільки його годинник, який тепер був у руках, видавав ясний звук, що вказував шлях вперед. Він рухався через цей тунель, поки не натрапив на двері з написом «Вихід через час». Він відкрив двері і опинився в кімнаті, де все було старовинним, але знайомим. Це був його власний кабінет, тільки виглядав він так, як був багато років тому. Годинник стояв на столі, але тепер його механізм видавав гармонійний і спокійний звук. Олександр зрозумів, що він потрапив у часову петлю, де був примушений зустрітися з минулим і майбутнім. Годинник, який він знайшов, був не простим інструментом, а частиною складної часової системи. Він намагався розгадати таємницю годинника і зрозуміти, як він може вийти з цієї петлі. Виявилося, що годинник був створений стародавнім майстром, який спробував зупинити час, але замість цього потрапив у безкінечний цикл. Олександр знайшов запис майстра, де той залишив інструкції, як знищити годинник, щоб звільнитися від цього виміру. Після багатьох спроб і помилок Олександр нарешті виконав всі інструкції і знищив годинник, що привело до того, що тунель почав зникати, і він повернувся до реального світу. Він виявився у своїй кімнаті, без годинника і без будь-яких слідів тієї пригоди.
Відтоді Олександр більше ніколи не повернувся до колекціонування годинників. Він зрозумів, що деякі речі краще залишити без змін, і що час є найціннішим ресурсом, який ми маємо. Годинник, що мав обіцяти відновлення часу, лише показав йому, що час – це те, чого не можна контролювати, а лише переживати.